Джуниор.
Так, другий тайм у нас заміни в полі.
У нас Марат вышел, судя по всему.
Покорний.
Кто там на дальнем?
Покорний вийшов.
Перестановочки такие.
І воротар у нас заміна. Сухойван, Олег, Назар, Сухойван, Зімбровський, Семенов. Семенов знов на Олега. Олег на Остапенка. Знов на Олега. Семенов. На Олега.
О, можно диагональку на Богдана. Диагональку на Богдана, давай. <laughs>
Семенов.
Да ладно, я не умею. У нас ЦГшники умеют.
Олег. Сухойван. Там багато синіх. Знов на Семенова. Семенов біжить. О. Синій. Гліб там синім обігнав, вийшло. Так, синій подає. Шулим. Вийшло від нього.
О, первый угловой в наши ворота.
Угловий подає синій, 33-й. Б'є. Остапенко ногою. Ілля синій. Забрав. Назар забрав. Так, це в нас. О, це Гліб біжить, Гліб біжить, опережа двоєчку синю по флангу перегнав.
Да.
Дає пас, але вийшло. Кутовий подає Шулим.
Б'є в сторону воріт.
Ой-ой-ой.
Синій Остапенко. Синій відбиває в центр. Сухойван б'є в сторону воріт, там синій відбиває синій головою. Ілля, синій, Зануда знов. Синій. Синій. Семенов подає. Синій. Семенов. Б'є в сторону воріт, там відбиває синій головою. Синій. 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 О, і Олег синім бореться.
Вот эти, конечно, пробросы головой вперед.
Так, сині б'ють. Сині б'ють, стіночка вистроїлась, а там ногою, по-моєму, Семенов відбивав, Гліб догнав. Гліб догнав. Далі Семенов. Синій. Олег. Олег. Лук'ян. Глеб. Зануда. Зануда біжить в центр. В центр дає пас на Богдана. Богдан дає пас на Покорний. Покорний дає пас в сторону воріт. Хто там? Глеб синім прям. Синій відбиває. Семенов хотів забрати. Сухойван. Остапенко. Остапенко, Сухойван, Трубін.
Есть Лукьянчик.
Трубін дає пас на Лук'яна. Лук'ян.
Ой, класс!
Покорний. А, воротар ногою відбив.
Какой миллиметровый. А классно разыграли.
Так, кутовий Шулим подає.
Розігрують на Богдана, на Сухойвана, а синій забрав. Трубін. Трубін. Забрав, б'є в сторону воріт.
Хорош!
Воротар лове. Хорошо вдарив. Воротар б'є в центр. Синій прийняв.
Не рука, нет.
Рука взагалі була. Богдан не забрав. Синій, синій. Трубін забрав. Біжить, дає пас, там синій забрав. Тут знов Трубін. Трубін на Покорного біжить до воріт, б'є там синій. Синіх. Відбивають Богдан. Сухойван в центрі б'є. Спина синій, синій. Синій головою відбив. Зануда бореться, вибили. Знов синій.
Я думал,
Штрафний. Синій б'є. Сухойван головою. Синій, синій. Остапенко. Синій забрав, б'є в сторону воріт збоку. Попав кудись збоку.
да, два форварда в офсайде, в ворота не попал.
Так, воротар Дніпра на Олега. Олег на Семенова. Семенов біжить в центр. Ні, не дає пас на Лук'ян.
И дальше на Богдана. О,
Лук'ян на Богдана. Богдан обігруй. А, забирай, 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 забирай. Дає пас. Хто там Покорний?
нормально получилось.
Синій вибив в центр. Хто тут? Остапенко. Сухойван. Сухойван на Богдана. Богдан запуска там Лук'ян. Лук'ян забирай. Синій забрав, Лук'ян знов забрав.
Они тоже не быстрые.
Впало.
О, это штрафной был? Ничего себе. А я думаю, что он там водится, уже давно бы подал, да? <laughs>
Пеналь.
Ну да, Лукьянчик же заработал.
Лук'ян б'є. Гол.
Не забил.
Не забил или забил?
Забил, забил.
Забил, ну не видно за воротами чи ворот.
Не, воротчик угадал, но Лукьянчик забил.
Так, гол 1-0. 1-0. Синє. Синє. Сині наші набігають. Сині. Сині, сині, сині. Все у синіх. Воротар синій, синіх. Давай б'є, там Шулим перехватив. Шулим дав пас на Лук'яна, Лук'ян б'є в сторону воріт.
Да нормально все
Вище воріт. Розігрують синє. Синій. Синій. Трубін забрав. Лук'ян. Трубін. Богдан. Сині набігли, синій забрав.
Да вот там ты сильно
Сухой Іван, Богдан.
Переводи.
Лук'ян. Покорний з м'ячем біжить до ворот, б'є, а воротар лове.
Кто там у нас готовится? Готовится Некит на бровке.
Синій, синій відбив. Синій. Знов синій сухой. Глеб. Міра. Там від синього, по-моєму, чи від кого вийшло. Сині подають.
Я только что видел Некит. Не знаю. Все трое. А, Паршин, Некит и еще кто-то.
У нас заміни. Заміни. Паршин вийшов.
Кто третий я не заметил. Никита Паршин еще кто-то. А, Стасюк.
Зараз подивимося. Сухой Іван з м'ячем. Паршин. Паршин дає на Богдана. Богдан дає в центр, там Лук'ян. Упалий синій забрав. Синій з м'ячем біжить. Дає тут Остапенко. Приймає. Остапенко синій забрав.
Ай-яй-яй, вот так нельзя делать.
Синій. Сухой Іван.
На Богдана. Богдан дає пас, тут Лук'ян відбив, вийшло від нього. Так, в нас ще в полі 12-й, це Дубров у нас. Ще вийшов. Так, м'яч у синіх. Синій. Синій Богдан там хоче забрати. А вийшло, вийшло, молодець, забрав. Паршин, Паршин. Паршин біжить, дає пас на Лук'яна.
Лукьян чуть-чуть проспал, да.
Лук'ян б'є, синій підбирає.
А хороший был пас.
Синій запуска наперед. Там синій, синій з Олегом борються. Сухойван. Синій. Синій. Богдан синім борються. Синій б'є наперед. Там Остапенко.
Там фолы такие, блин.
Борються. Ворота мішають.
Ага.
Паршин. Впало, вийшло.
Паша, молодец. А, Макс вышел третий, Дубров.
Остапенко. Олег. Власов. Дубров. Власов з м'ячем біжить. Синій вибив, ну достав, Міра достав. Зараз Сухойван. Лук'ян б'є в сторону ворот, там воротар. Синій. Синій біжить з м'ячем по флангу. Олег. Олег як стіна не дав пройти. Сині подають. Синій. Сухойван забрав, синій знов забирав. Біжить, запускає мимо воріт. В сторону.
Можно на Богдана сразу.
Так, воротар Дніпра на Олега. Олег. Олег б'є в центр. То синій прийняв. Б'є. Боже, в сторону воріт, а там
Ого! Могло и залететь.
наш воротар спіймав, воротар Дніпра відбив. Знову в центрі синій, синій, синій. Сухойван відбив. Лук'ян синій. Синій, синій. З Богданом бореться. Богдан забирають, падає, синій побіг. Б'є на свого воротаря.
А Богдан сороконожка? Не
Синій. Синій. На синього. То там відібрав Дубров з м'ячем.
Ага. Да, он сороконожка.
Бореться Власов. Власов забрав, дає на Олега. Олег. Ой, синій опережає, 14-й біжить. Б'є в ворота, гол. 1-1 рахунок.
Воротчику надо было раньше выходить немного. Чуть-чуть бы ухудшил тогда ситуацию нападающий.
14-й номер. Гол забив. Ой, який в нього? Так, 14-й, по-моєму. Так, Сухойван.
И что-то не прошло.
Лук'ян прийняв на Богдана. Там два синіх налетіло вже. Забрали. Синій б'є в центр.
Да, наверное, что-то сказал.
Жовту картку.
<laughs>
Жовту картку дали Сухойвану.
Сказал какое-то нехорошее слово, наверное. <laughs>
Каже ж йому, що так не можна. Сухойван погодився. Вибачився. Так, штрафний Паршин б'є.
Ого!
Вище воріт.
А прикинь, в девятом
Угу. Так, воротар синій перехватив. Синій. Хто там? Власов, Власов. Синій знов. Сухойван. Синій. Дубров. Ой, ні, Семенов. Синій.
А, типа так можно, да, одной рукой толкнуть?
Лук'ян. Лук'ян біжить на Паршина. Паршин. Хотів бить, але синій.
Это такой скрытый пас. Ну, хорош.
Синій. Воротар руками відбив.
И опустить и пробить.
Дубров головою синій. Власов синій. Синій біжить, виривається вперед.
А один не пройдет.
Сухойван забрав.
Сейчас, Денчик заряжен желтой карточкой.
Впали. Всі впали. Сухойван. Остапенко. Власов. Семенов. Семенов на Сухойвана. Сухойван на Паршина. Дає на Богдана. Лук'ян, Паршин. Богдан.
Хорош.
Богдан запускав біля воріт, а там воротар лова. Воротар б'є в центр. Впали. Дубров з м'ячем дає на Олега. Олег б'є на Лук'яна, подає. Богдан обігрує. Обігруй. На Лук'яна.
Ай, сильно.
Знову Богдан вийшло. Так, воротар дає на свого синього. Вийшло. Так, що? Синій подає. Семенов головою. Лук'ян. Паршин. Богдан. Знов Паршин. Богдан. Б'є там, синій відбиває.
Знов на Паршина. Паршин. Синій.
Аня сейчас справится.
Паршин.
<laughs>
Олег.
Сам себе это себе был, да.
Олег б'є, там Семенов прийняв. Власов хоче догнати. Не догнав. Сині подають. Семенов. Знов сині. Синій головою. Синій головою. Синій, синій. Ай, ніхто там. Дубров забрав. Синій.
А,
Ай, Лук'ян пропустив. Паршин з м'ячем дає на Богдана. Богдан на Лук'яна.
ну куда?
Лук'ян що вперед запустив, там нікого. Богдан забрав м'яч. Паршин. На Богдана. Паршин.
Переводи.
Давай. Остапенко. Олег.
Ой, смотри, опять Богдан один. Вот она, эта диагональка, да.
Ну, на Богдана дав. Такий на Паршина.
Только не в ту сторону приняли.
Богдан. Вийшло.
Угловой.
Так, кутовий Дубров подає.
Хорош!
Сухой Іван. Синій. Синій. Тут там синій догнав. Відібрав Лук'ян. Остапенко. На синього. Синій, синій. Сухой Іван. Остапенко. Дає на Семенова. Семенов з м'ячем там.
Давай. Біжить, дає. До воріт там синій відбиває. Власов. Синій б'є на. Але другий тайм закінчився 1-1 рахунок.